Вітаю вас, повстанець на зв'язку. Хотів би донести до вашої свідомості е, той факт, що зараз, на жаль, ця система, яка зараз е, існує, вона грабує, е, грабує нашу державу і наш народ. І це дуже сильно демотивує всіх, хто якось має відношення до обороноздатності нашої країни, особливо це наші воїни. Якщо вони з початку війни захищали, як кажуть, ну, так може трохи цинічно, якимось кредитом патріотизму, як кажуть, вони цей кредит надавали державі, то зараз цей ліміт вичерпаний. І вони вже бачать, що вони по, су- по суті захищають цих олігархів, цю, цих корупціонерів і інших злочинців, які грабують країну і фактично за їх спинами. Тому для того, щоб перемогти, ми повинні змінити цю систему, щоб кожен, хто воює або допомагає армії, щоб вони розуміли, що є вихід, є вихід і є за що, за що боротися, є що виборювати. А так кожен практично розуміє, що зараз ми переможемо, знову з'являться ті самі, ну, ті батальйон той Монако повернеться, Ахметов зовсім з'їде там з якихось катушок і його нічого не буде зупиняти, він буде обдирати людей ще сильніше, і інші олігархи. Тому, тому ми зобов'язані змінити цю систему. Інакше це навіть не, не побажання, це необхідність. Необхідність. Інакше, якщо ми її не змінимо, то перемоги ми не побачимо дуже-дуже довго. На жаль. Щасти вам.